Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хотіла вам показати, що купила новенького з ниточок. Взяла ось такий новенький мохер, ось такого бірюзового кольору і ось такого фіолетового. Дуже подобається. Буду в'язати кофтинки. Не знаю, яка буде бірюзова, а фіолетова буде така в клітинку, в квадратик, в кубик. Ось мої <laughs> аромати на цей сезон. Ось цей, вже показую його втретє, це Black Orchid. Звичайно, це не оригінал, але мене почали зупиняти, до мене підходять, питають, що в мене за аромат. У мене навіть стоматолог, власниця стоматологічної клініки запитала, що це за парфуми, тому що вони просто неймовірні. Я сказала, що це pd paris, аромат, який створюється з нуля, але дуже максимально схожий на Tom Ford. Просто бомба. Дівки, я так обожнюю цей аромат, не думала, що мені може щось так зайти. Знову у мене тут безлад, але це такий творчий безлад, можу собі дозволити. Зараз немає аж ніякого бажання прибиратися. Взяла ось свою голу ляльку, беру ниточки і буду сьогодні працювати. Увімкнула нашу ялусю. Мені подобається ось ця така атмосфера, коли світиться ялиночка, мерехтять вогники. Дуже полюбляю оцей саме такий якийсь казковий настрій створюється, тому що зараз, як не крути, але в часи війни настрою особливо різдвяного немає ніякого. Лише ми можемо його самі собі створити, тому потрібно пробувати, старатися, і обов'язково все вийде. У нас, до речі, з'явився ще один гномик. Це гномик ручної роботи, чоловікові його подарували на день народження. Дуже милий такий у спортивному костюмчику. Класний. Тепер у нас таких тут два товариша стоять і створюють новорічний настрій, таку різдвяну атмосферу, такі хлопчики.
Хотіла вам порекомендувати ось такий є сайт, називається ю ей Serials. Посилання на нього я залишу в інфобоксі. Тут зібрані найновіші серіали та фільми, всі українською мовою. Під час в'язання я дивилася «Ілюзію безпеки» з Джулією Робертс. Уже переглянула, мені сподобався, раджу вам також переглянути цей фільм. Є про що подумати, є над чим замислитися, тим паче ми зараз також переживаємо такі часи воєнні, де нас ем, будь-де може застати повітряна тривога, ми не знаємо, що чекати від завтрашнього дня. Ми просинаємося зранку і не знаємо, що буде ввечері, куди нас закине життя, як зараз складаються долі українців. Фільм від Netflix, і тим паче він зараз дуже популярний в топах. Тому, якщо ви ще не бачили і шукаєте якийсь фільм переглянути, то раджу вам подивитися. Така вийшла гарненька кофтиночка в клітиночку. Дуже мила. Ззаду вона застібається на гудзичок. У нас майже всі кофтинки застібаються на гудзичок. І ось зв'язала ще одну таку кофтинку мохнату. Вже, не знаю, це, мабуть, <laughs> восьма чи, може, навіть і десята кофтинка. Дуже популярна в цьому сезоні, така з біленької ворсистої ниточки. Як вам?
А якщо раптом ви не знаєте, що подарувати своїм дівчаткам на Новий рік, то ось вам ідея. Якщо вони полюбляють ляльки Барбі, то можна їм укомплектувати гардероб. Ласкаво запрошуємо в Барбі Бутік, будемо раді вас бачити. Обов'язково підберемо щось цікавеньке, модне для ваших кралечок.
Повернулася з магазину «Аврора», витратила там аж дев'ятсот гривень. Зараз покажу, що купила. Давайте почнемо з набору модуліна кольорового. Тут дванадцять штук. Ми з синочком взяли аж три упаковочки. Дуже нам подобається саме модулін в зіп-упакуванні. Ось стільки кольорів, і він якийсь навіть більшого розміру, ніж зазвичай звичайний повітряний пластилін. От саме отакого плану, ну, нам просто дуже подобається. Кирил кожного дня щось ліпить, щось фантазує. Одна упаковочка коштує в магазині «Аврора» сімдесят сім гривень. Дякую усім, хто в коментарях під моїми відео з мотиваціями рекомендував мені взяти ось такий кисневий відбілювач, Міс Хелен він називається. Я взяла кілограмовий, він коштує сорок чотири гривні.
Буду користуватися, подивлюся, як він працює. Можна використовувати для білого та кольорового, для дитячих речей, і він служить як універсальний миючий засіб. Дівчатка в ньому і посуд відбілюють. Взяла знову ж таки Galax антижир суперсила. Дівчатка, я не буду втомлюватися вам рекомендувати цей засіб, тому що це найкраще, що може боротися з жиром на кухні, але повторюсь, що потрібно бути все ж таки обережним з цим засобом, бо він такий дуже ядкий і деякі поверхні він може зіпсувати. Тому краще трошки десь запшикати. Він розподіляється такою білою пінкою. Його, на жаль, вистачає не дуже надовго. Коштує зараз в магазині Аврора він дев'яносто дев'ять гривень. Не знаю, як я раніше без нього жила. Чистить сітки з витяжки і сітку на кухонній плиті, і кастрюлі, і сковорідки. Дуже крутий засіб. Хто брав, той не дасть мені збрехати. Ще таке з побутового я взяла Фрекен Бок кухонні губочки з Ектором Хіменес Браво. Взяла ось такі пакети сміттєві на шістдесят літрів, десять штук. Взяла ось такий, ще жодного разу ми не брали саме отакий жовтий, вологий дитячий туалетний папір. Так, бренд у нас Ліро. Спробуємо його, тому що до цього весь час брали такий синенький. З трьох років цей папір завжди використовуємо, беру своїй дитині, без нього просто жити не можемо. Також взяла ось такий набір серветок паперових. Я вже в якомусь з відео, по-моєму, відео про прибирання в ванній кімнаті, де я показувала свій догляд, я казала, що зараз я не витираю своє обличчя рушником, використовую лише паперові серветки, вмилася, дістала серветочку, промокнула обличчя і все. Це найкращий спосіб, щоб не було ніяких висипань, щоб довше залишатися доглянутим і молодим. Взяла ось таку зубну пасту Blend-a-med три D White. Така малюточка. Цікаво, вона фіолетова чи біла? Зараз перевіримо. Угу, голуба. Блакитна. Хтось мене десь виправляв, де я сказала голубий колір. Мабуть, такого слова голубий немає в українській мові. Блакитний. Колір блакитний. Я намагаюся виправлятися, намагаюся розмовляти, використовувати лише правильні слова, але якщо я це роблю десь не так і десь пролітає суржик, то виправляйте мене, не соромтеся. Приправки. Вже не раз казала, що саме море спецій, суміш овочів сушених для супчика з любов'ю є лише в магазині Аврора. Тому по п'ятнадцять гривень я взяла дві упаковочки, дві упаковочки ще взяла моя мамуля. Так, взяла ось таку приправку
Пара приправа до омлетику і до яєчні, і сушений часничок. Такий стандартний набір, майже завжди беру саме такі приправи. Ще взяла такі паперові хусточки з ромашечкою. Хотіли взяти до кави паперові стаканчики, але знайшли лише з такою тематикою Happy Birthday, що то раніше і з песом Патроном брали, якісь такі символічні, жовто-блакитні, а це щось не було. І взяла останнє, що покажу, ось таку чашечку. Сьогодні вже буду з нею пити. Дуже мені вона сподобалася, лише підійшла до посуду, <laughs> відразу схопила цю чашку і вирішила, що потрібно її взяти. Біля мене стояла ще жіночка з дівчинкою, вони теж обирали чашку, не знали, що обрати, і після того, як побачили, що я взяла ось саме таку, сказали, давай і ми візьмемо таку. І взяли також таку чашечку. Класно, так було б мені приємно, що хтось довірився моєму смаку, і якщо в них була якась така дилема, що взяти, я її вирішила. Класно. Мені тут така геніальна ідея прийшла, оскільки я вже взяла кисневий відбілювач, то чому б сьогодні разом з вами не почистити <laughs> весь мій білий посуд? Він лише здається білим. Ось також чиста тарілка, а вона така жовта. Тому сьогодні ми виправимо це, почистимо, ну, по крайній мірі спробуємо і якраз перевіримо, як працює засіб новий з Аврори, який мені дівчатка рекомендували. Ось, бачите, дуже видно ці жовті рубчики, і вони просто нічим не від... відтираються. Ну, якщо старатися, там мочалками дерти, то можливо так, але я цього не роблю. Отже, використовуємо цей кисневий відбілювач. Я зараз цей весь посуд по можливості, може, за один раз і не влізуть, всі вони в оцей тазик. Так, залью зараз кип'ятком, вже закип'ятила чайник. І зараз просто додам п'ять ложок цього відбілювача. Ну, я зараз просто на око це зроблю. Ось так його засиплю. Цей весь посуд, який я вам показала, це дійсно всі наші тарілочки і мисочки. Цим посудом ми користуємося. На даний момент у нас є кілька кольорових, а так завжди використовуємо супи їмо, картоплю, м'ясо. Завжди їмо з таких тарілочок і мисочок, так, кип'яточок. Така з'являється реакція, починає бурлити, шипіти, засіб працює.
Так, вирішила я перекласти посуд сюди в раковину, тому що все одно буду перемивати його тут, полоскати тут, і тут зручніше. Раковина все ж таки більше, ніж тазик. Вже пройшло кілька хвилин, але я вже бачу результат, без жодних зусиль тарілки стають білими. Так, подивимося зараз зворотню сторону. Так. Так, візьму рандомно якусь знизу велику. Ось, бачите, тут все біле. Чудово засіб справився, дуже дякую. Рушники все ж таки я не буду виварювати і відбілювати таким чином. Для мене залишається єдиний правильний варіант в моєму кухонному господарстві – це старі кухонні рушники викидати. Останок хочу показати вам, що Кирил наліпив з нового модуліна. Всілякі різноманітні яскраві фігурки, мені дуже подобається. Класні. Це персонажі різноманітних сучасних дитячих ігор, мультсеріалів. В нашому дитинстві такого класного пластиліну м'якого не було. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Буду дуже вдячна за лайк, підписочку, якщо ви ще не підписані на мій канал. Бережіть себе.